Друзі, ну про це і інші політичні моменти будемо говорити далі з політичним експертом Артемом Бронжуковим. Артеме, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, дивіться, ми повернемося обов'язково до російських провокацій проти НАТО, але давайте почнемо з такої інформації. Пентагон екстрено строк до наступного тижня скликає сотні генералів і адміралів на нараду командування всіх родів військ. Причина невідома. Як повідомляє Вашингтон Пост, навіть високопоставлені офіцери і їхні штаби не знають, чого очікувати. Але самі кажуть про те, що ситуація дуже дивна і подібні збори без пояснень – це є небезпечний прецедент у військовому командуванні. Ну і, власне, питання до вас, пане Артеме. Як ви вважаєте, може, у вас є якісь припущення, через що такий переполох в Пентагоні?
Ну, насправді дуже дивно, що саме таким чином збирають генералів, і дійсно наробило багато шуму в засобах масової інформації по всьому світу ініціатива, ну, напевно, що Трампа, але очевидно, що збирає міністр оборони Піт Гегсет. Давайте подивимось, тому що насправді викликів для Сполучених Штатів вистачає. Звісно, в першу чергу мова йде про Європу і активні російські провокації.
Угу.
Плюс давайте не забувати про доволі різку зміну риторики з боку американського президента, який неодноразово наголошував і на слабкості Росії, і підтримував Україну, говорячи про те, що є багато можливостей території повернути і піти далі.
Угу.
Звісно, ми розуміємо, з якою бравадою зазвичай американський президент підходить до важливих і сенситивних для нас питань. Тому в цьому розрізі, окрім Росії, звісно, треба говорити про загрози, які існують з боку Китаю, але нічого такого екстраординарного зі сторони Пекіну не відбувалося. Тому очевидно, що зараз всі оглядачі, всі аналітики пов'язують в першу чергу з діями Російської Федерації.
Угу.
Але водночас, говорячи про Трампа, про його адміністрацію, треба не забувати, що вони королі піару, але коли справа доходить до якихось конкретних дій, то дуже часто є така відчутна пробуксовка.
Угу.
Тому, пов'язуючи і коментуючи цю історію, я б закликав би витримати і вичекати певний час, і вже потім зробимо більш конкретні висновки, коли буде публічна інформація.
Просто відверто кажучи, ми то вже знаємо, на що здатен Трамп своїми заявами, чи якимись скликаннями, чи своїми якимись анонсами. Але це, ну, як на мене, буде дуже дивно, якщо скликати все військове керування і просто сказати: ідемо грати в гольф. Ну, це ж буде дивно.
Дивіться, Ну, можливо, так неодноразово було. А як вам історія з закінченням війни за один день, чи з торговельними воїнами, які він розв'язував, на наступний день закінчував?
І те правда. Так.
Ну, тут зрозуміло. А може бути така ситуація, що американці все ж таки готуються підвести якусь групу для збиття російських цих от дронів і літаків? Тому що от недавно ж посол Росії у Франції говорив про, що це буде війна, якщо НАТО збиватиме російські літаки. До того ж він цинічно ще й поскаржився, що авіація Альянсу нібито регулярно там порушує російські кордони, да, повітряні. У мене таке питання: а якщо дійсно от хтось із НАТО зіб'є, там Швеція казала, що вона готова збивати російські літаки, от зіб'є російський літак, що реально війна, Путін на це готовий?
Угу.
Ну, дивіться, в нас є приклади історичні. З Туреччиною, якщо я не помиляюсь, в 2015 році збивали російські літаки, і ніяких наслідків для Ердогана це не понесло.
Так.
Звісно, зараз інша геополітична ситуація, і очевидно, що після поїздки в Китай на поля ШОС Путін повернувся від Сі Цзіньпіна супервпевнений в своїх силах. Очевидно, що Китай зацікавлений в тому, аби ця війна продовжувалась, і в рамках його інтересів багато в чому є і послаблення Заходу, і Росія цим активно займається в рамках цих гібридних ініціатив.
Угу.
Але чи готовий Путін до повномасштабної війни сьогодні з НАТО? В мене є особисто з цього сумніви. Чи є в нього амбіції? 100%. Але все впирається якраз в домовленості і в гарантії, які він отримав від Сі Цзіньпіна в рамках економічної підтримки, промислової підтримки і від Північної Кореї і Кім Чен Ина в контексті боєприпасів, людської сили і багато-багато чого іншого. Зараз західний світ на чолі з Трампом виглядає максимально слабко, якщо там брати в історичному розрізі.
Угу.
Якщо Китай дійсно вбачає для себе сценарій агресивний продовження цього протистояння геополітичного, то може бути і активна ескалація. Але чи збиватиме США російські літаки на сьогоднішній момент, я би скоріше сказав, що вони не готові до таких кроків. Але є багато голосів.
Угу.
Ми можемо пригадати і президента Чехії Петра Павела, який закликав це робити, і Стуба, фінського президента, який так само говорить про те, що ну, хлопці, досить терпіти всю цю історію, давайте діяти проактивно.
Так.
Але якогось спільного бачення, якоїсь глобальної візії давати російській агресії гібридній відсіч з боку НАТО на сьогоднішній момент не існує. Ну от збирає Гегсет генералів, можливо, вони йому трошки вправлять мізки, і все ж таки США згадають, що вони є, називають себе світовим поліцейським, а по факту зараз вони виглядають, ну, дійсно часто і іронічно, і слабо в контексті от таких провокацій з боку Російської Федерації.
Переконаю. Угу. Ну, бачите, США може і ні, а от сусіди наші, Польща, може внести зміни до закону про розгортання своїх військ за кордоном, і це дозволить збивати російські дрони і інші об'єкти над територією України без узгодження, наприклад, з НАТО чи ЄС. Так, принаймні, пише газета «Виборча». Варшава налякана зараз російськими провокаціями і хоче убезпечити себе від таких можливих атак Росії.
Ви знаєте, я от так само прочитав цю новину, і в мене є певні сумніви, тому що наш шановний партнер і колега, новий президент Польщі Навроцький, він більше про те, аби пошукати якісь історичні претензії до України чи в сторону Німеччини покивати головою, порозповідати, яке життя несправедливе.
Ага. Так.
Чи готові поляки зараз активно збивати російські дрони? Не знаю. Згадайте, скільки разів були кейси, коли вони розповідали, що це Україна винна, що на них прилетіли дрони чи ракети.
Угу.
Мені здається, персонально, от ця ініціатива – це більше історія, направлена на внутрішніх правих чи там консерваторів польських, які дійсно не задоволені такою інертною позицією з боку власного уряду, з боку власного президента. Ну і щоб трошки оце суспільне невдоволення заспокоїти, от з такою ініціативою вийшли, і газета «Виборча» викатила там цілу статтю про потенційні зміни в польській зовнішній політиці.
Ага.
Але подивимось, я би не забігав наперед.
Ну, якщо ми говоримо, що Міністерство війни, воно ж так правильно зараз називається в Сполучених Штатах, не готується до війни, да? А можливо, тоді Трамп дозволить світові, ну і підтримає світ для того, щоб задушити Москву санкціями. Можливо, ці от збори генералів, це, я не знаю, там слід відстеження і арештування цих от флотів, які Росія використовує.
Угу.
Можливо, все ж таки санкції такі будуть, що ух!
Я би не пов'язував, генерали не дуже фахівці гарні в контексті санкцій, тому думаю, що тут більше буде історія якраз про якісь стратегічні підходи.
Угу.
Можливо, Гегсет вийде, потім розкаже, що стратегію вони і глобальну візію змінили, і готові там діяти більш проактивно, підтримувати, і буде якась політична резолюція чи там демонстрація намірів діяти більш проактивно проти провокацій там з боку вісі зла, і включать туди і Китай, і Росію, і Північну Корею. От. Що стосується санкцій, всі інструменти, всі механізми в американського президента, вони давно на руках. Є так званий законопроект Блюменталя Грема, який ще з червня лежить в Сенаті і ніхто йому не дає ходу. Плюс є інструмент президентських указів, які Трамп неодноразово використовував проти Гватемали, проти Гаїті і інших суперпотужних геополітичних гравців.
Угу.
От. А що стосується Російської Федерації, поки що, як то кажуть, on hold, заморожена ця позиція і нічого не відбувається.
Угу. Угу. Ну, бачите, вони якби самі не б'ють, але нам дозволяють. Бо так от каже, що дзеркально бити у відповідь по енергетиці Росії Україні дав добро Трамп. Про таке йдеться в інтерв'ю в Axios Show, де заявив президент Володимир Зеленський. Як ви думаєте, чому господар Білого дому так повірив в військовий потенціал України? Це, типу, якесь таке, знаєте, він випробовує якусь нову тактику чи просто з себе скидає зобов'язаність?
Знаєте, трошки запізнився Трамп, щоб сказати, не я б'ю, а верба б'є, ну але менше з тим, історія доволі, доволі зрозуміла. Звісно, що Трамп не задоволений позицією Російської Федерації. Він свято вірив в те, що йому вдасться з Путіним домовитись. От він привезе його на Аляску, там ще пообіймає десь, розстелить червону доріжку, і серце кремлівського диктатора мало розтанути, і він мав піти на конструктивні перемовини З американським президентом.
Так.
Але геополітична реальність, вона виявилась зовсім інша, і ці рожеві поні, які жили в головах і Трампа, і його радників, вони трошки починають прокидатися від летаргічного сну і стикатися з жорсткою реальністю, з такою, що є Китай, є Росія, є Північна Корея, є їхні союзники і воєнні, і економічні. І вони, звісно, хотіли би поставити під сумнів панування США в світі цієї ліберальної демократії.
Угу.
І очевидно, що треба якось діяти, і треба змінювати тактику. Не знаю, наскільки Трамп є гарним фахівцем в контексті військових потенціалів Росії і України, бо ми неодноразово бачили доволі діаметрально протилежні закиди на адресу України, які не мали нічого спільного з реальністю.
Ну так.
Звісно, українська армія сьогодні найсильніша в складі всього західного світу. В цьому в мене немає жодних сумнівів.
Угу. Так,
Ну,
Але для того, аби
і у нас.
будемо чекати, що скажуть на цьому засіданні Міністерства війни в Сполучених Штатах наступного тижня.
Це точно. Ну а наразі дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був політичний експерт Артем Бронжуков. Дякуємо.